Побила власну дитину. На Косівщині мати напідпитку познущалася з шестирічного сина. Хлопчика поліцейські знайшли з численними синцями та гематомами. Його ушпиталили. Чому жінка так жорстоко повелася зі своєю дитиною? Ольга Бабенко розкаже.
Що мати познущалася з шестирічного сина, правоохоронців повідомив сусід. Приїхавши на виклик, у будинку поліція застала нетверезу жінку та побитого хлопчика.
Поліцейські встановили, що дитину побила двадцятисемирічна матір, ймовірно, металевим предметом. Жінка була напідпитку, правоохоронці освідчили жінку та виявили один і сім проміл алкоголю в крові.
Хлопчика з тяжкими тілесними ушкодженнями одразу шпиталізували до Івано-Франківської обласної дитячої лікарні.
В суботу дитина, яка отримала травми, доставлена нашою виїзною консультативною педіатричною бригадою в тяжкому стані з приводу забою головного мозку, забою м'яких тканин обличчя, кісткового та лицевого черепа, а також забоїв м'яких тканин верхніх кінцівок.
Стан дитини наразі стабільний, проте він і надалі залишатиметься у лікарні.
Дитина одразу госпіталізована у відділення інтенсивної терапії для пода-, для подальшого діагностичного пошуку, виключення тяжких різних ускладнень зі сторони нервової системи, що і було проведено і зроблено всі діагностичні міроприємства, діагностичні та лікувальні процедури. Тому станом на сьогодні стан дитини є вже стабільний, дитина в свідомості, проте залишається перебувати у відділенні до подальшого переводу у терапевтичне, травматологічне відділення на нейрохірургічне ліжко.
Окрім постраждалого хлопчика, у жінки ще є троє малюків. Ними займатимуться соціальні служби. Проблеми з законом через неналежне ставлення до дітей у матері вже були.
Відомо, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році поліцейські вже притягували матір до відповідальності за незалежне поводження з дітьми. Водночас правоохоронці встановили, що на соціальному обліку сім'я не перебувала, жодних скарг на батьків не поступало.
За даним фактом поліцейські розпочали кримінальне провадження. Найсуворіше покарання, яке може загрожувати матері – позбавлення волі до трьох років.
За побиття дитини.